Всім привіт, друзі! З вами я Denson. Сьогодні ми вже будемо знову перестраювати наше село таке невеличке. Ну, це вже четверта серія. Я тут за кадром трошки постелив плитку нову. За кадром, да, це я зробив. Ну, думаю, що нічого страшного, бо тому що все, що буде зараз в цьому кадрі, в принципі, буде більше, що я там зробив. Тобто більш, більше, більше, більше роботи буде тут. Бо там я ще маленьку роботу зробив, а тут вже буде велика робота. Тобто все саме найцікавіше буде в кадр все ж таки, бо там нічого такого цікавого не було. Все, цього заробили ми вже. Тобто в центрі треба, як ви розуміли, потрібно в центрі зробити дуже багато цього, бо тут ж, ну, типу, люди ходять, поняли. Поповнити, як тут було колись, ну, просто безпорядок творився цими стежками. Нормально, ну, нормально, не нормально, коротше, вони були. А зараз вже більш, ну, більш-менш краще буде. Навіть не більш-менш, прям реально хорошо. Тобто це самий-самий центр деревні, села цього такого, а не деревні. І ми зараз його будемо йти. Таку по стежку. Давайте таку стежку таку зробимо, типу заокруглення. Така алея. І щоб це. І отак застелимо цією плиткою такою. Наше село вже буде таке більш сучасне, не таке просто, як вон там, наприклад, помните, село то, ну, воно стареньке вже. Це не, це нове село, то старе. Ну, ладно. Все. І тепер ми тут того застраюємо. Так само, як тут було, тільки вже не стежкою, а цими блоками такими. Це з вами. Ой. Простите. Случайно. І отако заокруглюємо трошки. Так сказати, оточуємо цю таку конструкцію. Типу. Бачите, воно тут трошки виходить, так що давайте, ну тут трошки, ну, так собі вийшло. Давайте доробимо трошки. Тут просто немає виходити, виходить сюди. Там такого не було. Тобто ми тут ще краще зробимо. Там теж було хорошо. Ну і так, і так хорошо. Може тут того ще зробити, тут вони що квіти ростуть, давайте я тру вирву. А квіти хай собі просто ростуть. Ну там посадимо потім квіти, хтось із жителів або садовник. Ладно, йдемо далі сюди вже. Тут вже все поклав, крім цього. Крім цього містечка все тут є. Все. І все, так, цей будинок ми в прошлій серії з вами робили. І ми його закінчили. Так, давайте тут того, напевно, що дуже багато роботи і це дуже важко буде робити. Що якось тут некачественно зробили, ну ладно.
Тут вже все закінчується, у мене блоки закінчуються, це вже капець. Ладно, коли блоки закінчаться, я ж за новими йти не буду, я вже краще зразу типу почну цю. Почну вже будувати інші будинки, перестроювати інші. Так. А тут якось мене не знаю, як має вийти. Давайте краще того добавимо ще блок. Того ось того зробимо. Так, чик. І якось того. Все, і такого буде підйом тут йти. Тобто того тако піднімається і тут того ще раз. І все. І так все закінчиться потім. І сходи, і далі ми йдемо до цих будинків, до такого, ну, продовження того району якраз. Це буде. І зараз заселяти будемо знов плиткою, ну це вже понятне діло. Це вже логічно, що це будемо. Так що буде дуже багато раз треба повторятися. Ще один блок. Ну, вже на один блок, вже шістдесят штук лишилось. Вже п'ятдесят вісім, вже п'ятдесят сім, п'ятдесят шість. Ладно, не буду це казати, бо тут їх дуже багато. Все, давайте того краще так ми зробимо, а потім отак. Отак. Щоб був, був акуратний такий спуск вниз. Отак, так. Ой, дощ починається. Чекайте. То не то. Чекайте, зараз дощ виключимо. Все. Давайте такого якось опустимо. І, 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 і. Ось тут. А тут якось треба, щоб... Давайте тут спершу ми покладемо блок оцей. А от тутоньки, барабутеньки, покладемо вже отакий блок. І все. Ось тут дехто, ну тут, звісно, тут можна зашпурхнутися якось тут впасти. Так що давайте все ж таки опять ми зробимо по-другому. Трохи наш механізм. І краще на блок вище, так сказати, ми його піднімемо. І отак же зробимо. І от тут. І все. Акуратненький такий спуск. Того блока ми застелимо, щоб не торчало. Отак. Все. Того у нас є. І далі можна застелювати вже це все плиткою і перестраювати будинки. Все має вже бути акуратно, без всяких зазорів таких лишніх, без всяких підйомів таких лишніх, без лишніх стежок, скопаємо цих таких. Тут. Ну і все. І того таке, як, звичайно, ми застелюємо.
Все, того зробили, того і тут того. Того, в принципі, нам нічого такого не потрібно. В принципі, я тут нічого робити не буду вже, напевно. Що. Хоча ні, давайте краще зробимо. Тобто це світ з плитками, напевно, що буде навіть. Все. Все. Що ми тут зробили? Того теж, щоб можна було щось зробити, це я потім зроблю. Все. Ми це тут все зробили вже. І тепер ми того вже робимо це все. Самі ви вже це знаєте. Нічого говорити не треба. В кінці цього всього у нас буде, так сказати, як збірник. Щоб його не пропустити, то підписуйтесь. У нас буде збірник цих серій, яких я тут зараз роблю. Давайте краще заставимо все. І тепер, як звичайно, ми тут блоками робимо, тільки щось ми тут. Ладно, давайте тоді тако. Блін, та як обично, що ж я так мажу? Так лінь це все робити, ну, брати кирку таку. Справити, ну ладно. Ладно, що я вже це зробив, так давай того робимо, застраюємо, застраюємо. І от тут. І ми це все зробили. Так тут. А тут буде далі спуск, і вже я тут зроблю цю. Так, я тут лишній вже. Угу, як його так зробити? Так. Во, так. Все, і тут буде такий акуратненький, акуратніший спуск. Це навіть таке не село буде, а таке місце навіть буде більш-менш. О, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Того вже трохи не по плану пошло. Ну, ладно. Застроюємо. Вже така плісень у нас починається, типу. Давай навіть подивимося. Ну, така плісень у нас виходить. Ну ладно, тут, я так поняв, блоки щось. Не знаю, розтрусились. Ну, ладно, не важно. Давайте краще тут все все зламаю і буду застраювати так. Все, того таку застраюємо. Ну, звісно, може провалитись, так що ми знизу зробимо, типу, ну, опори такі, поки вони не провалились. Якщо не провалиться раніше времени. Ну, потім ми тут зробимо такі опори. І все. Давайте навіть зараз ми тоді зробимо їх, ці опори. Хоча ні, нас зараз блоків не хватить, зараз треба буде йти, наверное, що. Я ні, за блоками йти не буду. Давайте до кінця тут застроїмо і наскільки хватить блоків, стільки ми вже построїмо. Зато вже не буду нічого сипатись. Ну, зараз ніякої води литись не буде. От як обично намочився. Колись я можу не намочитися, чи не можу не намочитися? Тоді треба намочитися мені. Абсолютно всегда треба намочитися. В кожному відео можу намочитися, не впасти в ту воду. Ладно, нічого страшного, забули. Трохи штани промокли, нічого страшного.
Головне, що, щоб висохло, так все застраємо. І у нас лишається вісім блоків. Але нічого страшного. Да ё-моё. Ух. Я думав, що все, не виберу звідти. Блін, що ж це таке робиться? Як мені... От так, наконец-то. Я зараз злий. Все. Все, наконец-то ми це зробили. Наконец-то все. Боже, боже. Я тільки що получився за бред. Ну ладно, все, ми це все зробили тут. Я це потім зламаю. Нічого страшного. Два блока лишається. Є смисл? Що немає зараз щось робити. Ну, там максимум два блоки цих я зараз можу поставити і все. Ладно, все, нічого страшного. Достраємо тут і все. Два блока цих лишились тільки в мене. Давайте ми краще тільки ступеньками поработаємо, де вони тут є. Чи де їх немає, цих ступеньок. Бачите, як зручно спускати. Того їх топчик, наприклад, немає. Так, що тут буде зручненько. Що, вони все одно будуть таке, наверное, що падати. Ну ладно, це є. Ладно, давайте все і спускаємося від такого. І йдемо подивитися, ще ступеньки. Ступеньки цих немає, і якби достраювати з будинків. Бачите, не дуже зручно. Тут треба буде ступеньки трошки обновити. А то їх тут, ну, по факту немає. Та блін. Нічого страшного. А тепер все. Точно нічого страшного. Давайте навіть такий топчик пройду. Ну, все, в принципі. У нас тільки, ну, цей дом достроїться, але це потім, бо я ж кажу, у нас матеріали закінчилися, матеріалів у нас немає. Краще будинок обновити, напевно, що ще цього ми вже не будемо робити. Як ви, як ви думаєте, друзі, робити це чи не робити? Навірно, що на наступних серіях ми вже тут продовжимо це робити. Давайте краще я поки що сокиру тут грядки ці зро- зроблю. Ви зрозуміли, щоб вони ці були такі красиві. Е, Тако гладкими їх зроблю. А, ні, все таки робиться. Я думаю, що не робить. Нічого. Ну ні, робиться так. Зробили ми. У нас вроді більше грядок немає, що ли? Нема, походу, грядок у нас більше. Та ні, ну ладно, нема так нема. Головне то, що, що тут того, що нема ступеньок. Тепер вони є. І головне то, щоб я зараз зламав. Так, опять дощ почався, що так дощ так часто починається? Все, нема дощу, отстань від мене. Тут, тут, тут і все. Того, що якось треба зробити, я не знаю як. Якби я знаю як, але давайте потім це все зробимо ми. А поки що я з вами прощаюся. Якщо вам сподобалось це відео, то не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. З вами був Denson.